Події першої половини суботи в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Вітаю вас. Дивіться у випуску. Відведення російських військ лише після виборів на Донбасі. Про що домовилася нормандська четвірка і що відбувається на фронті. Склад боєприпасів знайшли у Сумах. Скільки зброї вивіз із зони бойових дій демобілізований боєць. Потужний вибух на Миколаївській автозаправці. У чому причина інциденту і чи є постраждалі? Дивіться просто зараз. Українські військові почнуть відведення озброєння калібром до ста міліметрів від лінії розмежування у другій половині дня. Про це заявили у штабі АТО. Вглиб на п'ятнадцять кілометрів відвезуть танки, міномети та артилерію. Залишать на передовій бронетранспортери та засоби протитанкової боротьби.
Все це відбувається організовано, з відповідною підготовкою. І о другій половині дня розпочнеться рух техніки на визначені майданчики.
І чи розпочався відвід техніки на Луганщині, дізнаємося від нашого кореспондента Христини Шкудор. Вона на зв'язку зі студією. Христино, які новини з передової?
Вітаю, Анно. Отже, на фронті повна готовність до виведення озброєння менше ста міліметрів в тил на п'ятнадцять кілометрів. Виведення важкої техніки означатиме фактичний початок завершення війни, кажуть військові. Збройні сили два дні назад отримали телеграму, в якій було сказано, що вони повинні очікувати сигналу. Після цього сигналу у військових буде рівно два дні, аби відвести техніку а, в тил на п'ятнадцять кілометрів. Хоча стільки часу фактично армійцям не буде потрібно, адже аби скласти міномет потрібно лише три хвилини, отже вони будуть готові вивести важке озброєння фактично миттєво.
Вже визначені маршрути відведення військ, визначені райони їх концентрації, відбувається у погодженні з О Б С Є. Звичайно, О Б С Є моніторить, що роблять за по ту сторону річки Сіверський Донець.
Чи збираються нині також відводити своє озброєння в самопроголошених республіках Д Н Р і Л Н Р, поки невідомо. Моніторингова місія О Б С Є поки також не звітувала. На Луганщині цілковита тиша триває уже три дні, хоча і цілий тиждень тут практично не стріляли. І тому, згідно з мінськими домовленостями, наша армія готова виконати повністю свою частину угоди.
Це правильне рішення, але мені кажеться, а ніхто їх не буде додержуватися, як обично. Все. Ні, ну хто, ми будемо додержуватися, а вони не будуть.
Поки техніка фактично фізично розташована на передових позиціях як на Луганщині, так і на Донеччині. Утім, щохвилини зі штабу АТО може надійти наказ її забирати озброєння менше ста міліметрів у тил. На цю хвилину у мене все. Ми й далі триматимемо руку на пульсі подій. Розповімо вам про розвиток подій у наступних випусках «Событий». Тож не пропустіть. Анно.
Дякую. Христина Шкудер відстежує відведення військової техніки в Луганській області. Армійці вже готові відвести танки та артилерію і чекають наказу. Перенесення псевдовиборів на окупованих територіях та контроль за кордоном із Росією. Ці дві теми нормандська четвірка напередодні обговорювала в Парижі. Зійшлися на тому, що голосування відбудеться згідно з українськими законами, але задля цього потрібно прийняти окремий закон. У нюансах розбиралася Анна Левицька.
Серед жовто-блакитних стягів просвічують прапори Сирії. Поряд із українськими гербами – надписи арабською в'яззю. Протестувальників об'єднує одне – агресія Кремля по відношенню до їхніх країн.
Захід повинен засудити дії Путіна і взагалі не проводити з ним переговорів ані по Сирії, ані по Україні.
Але з російським лідером говорять і говорять довго. Володимир Путін прибув до Єлисейського палацу о першій дня і залишив його після дев'ятої вечора, не сказавши журналістам ані слова. Про результати зустрічі нормандської четвірки в приміщенні українського посольства розповідає президент Петро Порошенко. Каже, говорили про проведення виборів на непідконтрольних Києву територіях.
Вибори мають відбуватися виключно по українському законодавству. Також міжнародні спостерігачі, включно з О Б С Є, мають забезпечувати моніторинг, спостереження за виборчим процесом. І вибори можуть бути дійсними лише тоді, коли вони будуть вільними, коли вони будуть прозорими.
Але спочатку Україні потрібно прийняти спеціальний закон, для чого потрібен час. Тобто ані вісімнадцятого жовтня, ані першого листопада у так званих Д Н Р та Л Н Р голосування не буде.
Sur les frappes, j'ai fait remarquer au président Poutine que là où nous avons, nous, identifié des frappes, il n'y en avait qu'une sur Raqqa et d'autres qui étaient sur des secteurs qui étaient contrôlés par l'opposition.
На організацію виборів потрібно близько трьох місяців, але у день їх проведення набуде чинності спеціальний статус Донбасу. Спочатку на тимчасовій основі, а потім, якщо результати виборів буде визнано, на постійній.
При цьому Україна має гарантувати імунітет кандидатам від псевдореспублік, і лише після виборів нормандська четвірка почне контролювати виведення іноземних військ та відновлення кордонів.
Активно рассматриваем это направление завтра. Первым страниц нашей истории не
Але політологи сумніваються, що кандидатам від України взагалі вдасться взяти участь у цій політичній грі на Донбасі.
Слухайте, що значить провести за українським законом? Фізично от, треба дотримати процедуру, вивісити скрізь українські прапори, допустити до виборів всі українські політичні партії. Як ці партії будуть допущені і саме головне, хто будуть ці кандидати на місцях від цих партій. А якщо цього не буде, то відповідно вибори будуть нелегітимними.
Окрім виборів, нормандська четвірка домовилася про початок відведення легкого озброєння. Сам процес триватиме близько сорока днів. І вже потім французькі та німецькі спеціалісти приїдуть на Донбас для розмінування території. Якщо ж російська сторона наважиться відкрити вогонь, це означатиме зрив домовленостей. Анна Левицька, Оксана Вілента, Андрій Шишлов, События, канал «Украина».
Зупинити військову агресію Росії проти України вимагають кілька десят москвичів. Із пікетом вони вийшли на Манежну площу. У руках тримають плакати та український прапор. Поки мітинг проходить мирно, лише іноді спалахують конфлікти з перехожими. Поліція у ситуацію не втручається. Набір до нової патрульної поліції розпочався у Чернівцях. До служби планують набрати триста сорок поліцейських. Сьогодні почали приймати анкети, а перші патрулі на вулиці міста вийдуть навесні. Вступати до лав нової поліції чернівчан закликав особисто прем'єр-міністр. Арсеній Яценюк пообіцяв гідну зарплату та оснащення на рівні столичних колег. Крім того, у Чернівцях голова уряду взяв участь у відкритті Центру адміністративних послуг.
Не треба стояти в черзі, тому що тут електронна черга. Ти прийшов, записався, тобі квиточок видали, прийшов до свого адміністратора. Друге. Нема кому давати хабарі, тому що комп'ютера не беруть хабарі.
Арсенал палача. Склад боєприпасів, що належав бійцю із таким позивним, знайшли у Сумах. Сам демобілізований доброволець загинув від вибуху гранати в офісі правого сектора два тижні тому. Скільки зброї вивіз військовий та як розшукали його схованку, розкажуть кореспонденти «Событий».
Берег річки Псел оточили міліціонери та працівники С Б У. Тут, простісінько під автомобільним мостом, знайшли сумку із боєприпасами. У схованці знайшли цілий склад зброї.
Было выявлено пять гранат системы эр гэ дэ пять и две гранаты другой системы. Также в схроне находились боевые патроны калибра семь шестьдесят два и семь сорок пять в количестве более полутора тысяч штук.
Натрапили на арсенал не випадково. Опергрупу викликали товариші покійного бійця Олександра Яковенка. Доброволець із позивним «Палач» двадцять першого вересня загинув в офісі сумського осередку правого сектора. В його руках розірвалася граната, яку він сам привіз із зони бойових дій.
Герой України. Привіз сам гранату і розряджав вроді гранату, я так чув слух, і граната зорвалася в руках, і він Погиб. Вроді оружие він попривозив, там я чув так розговори, оружие попривозив.
Правоохоронці, які тоді прибули на місце трагедії, насправді знайшли в приміщенні цілий арсенал зброї, теж привезений з Донбасу. Артем, товариш покійного, розповідає, якось в розмові палач прохопився про свої трофеї.
Побратим загибший Яковенко Олександр якось, якось пробалакався, що в определеному місці заховав боєприпаси. Ми вирішили перевірити і виявили там сумку з боєприпасами. Визвали, набрали сто два, визвали міліцію, ждали ми її хвилин сорок.
Арсенал палача вилучили і доправили на експертизу. Нині міліція з'ясовує, для чого йому знадобилося стільки зброї, а головне, чи не було у нього спільників. Сам постачальник похований на центральному кладовищі Сум, на Алеї Героїв. Поруч тридцять два сумчанина, які загинули на передовій. Із Сум Микола Ніколаєнко, Олеся Боровик, События, канал Украина.
Величезні рахунки за газ, платіжки із приголомшливими сумами отримали мешканці міста Пологи Запорізької області. Лише за серпень повинні сплатити по кілька тисяч гривень. З'ясувалося, що так дорого постачальники оцінили не саме паливо. За що ж вимагають гроші, розкажуть кореспонденти «Событий».
Свою помилку Олександр Куций зрозумів тільки тоді, коли отримав платіжку від міськгазу на кілька тисяч гривень. Минулого місяця до нього прийшли перевіряти лічильник.
Я попросил, поставьте акт. Он, фактически он проверил целостность пломбы, счетчика работают, там претензий у него не было.
Однак газовики заявили, що заберуть прилад. Натомість мали встановити тимчасовий, але в них лічильника не було, запевняє Олександр. Тоді чоловікові запропонували заповнити акт про відмову від перевірки. Тепер він шкодує, що погодився.
Потом буквально через несколько, некоторое время, это какого числа, приходит их же представитель и выставляет мне счет на одиннадцать тысяч тридцать девять гривен сорок пять копеек.
Космічні суми в платіжках – це штрафи за те, що споживач начебто відмовився допустити до перевірки лічильника. В таку ж ситуацію потрапили й інші мешканці міста Пологи. Десятки абонентів зі скаргами оббивають пороги міськгазу, але чиновники невблаганні.
Долги людям были начислены в связи с тем, что они отказались э, предоставить доступ к своим счетчикам для снятия их на плановую э, поверку. Поэтому, согласно закону, им было, э, было начислены штрафные санкции.
У підписаних актах йдеться, що абонент повинен надати доступ до лічильника протягом двадцяти днів. Втім, за цей час газовики просто більше не з'являлися.
Я оставила им свой телефон, я думала, мне перезвонят, будут там что-то какие-то решать вопросы, все.
Приходит мне платежка на две, почти восемьсот гривен с июля месяца. Товарищи, я посчитала, я всего должна была заплатить триста гривен.
Мешканці Пологів підозрюють, що їхньою юридичною безграмотністю користуються свідомо. А газовики складають акти і не попереджають про наслідки, а потім виписують величезні штрафи.
Безумовно, що можна спробувати урегулювати цю конфліктну ситуацію і поза судом, тобто ну, шляхом проведення, можливо, якихось переговорів, коли оператору, газовому оператору можна буде дійсно довести, що відсутній факт порушення якихось умов договору і відсутні підстави для накладення там якоїсь штрафної санкції.
Проте пологовці готують позови до суду і вирішили звернутися зі скаргою до Кабінету міністрів. Тож не поспішають сплачувати багатотисячні штрафи, виписані газовою компанією. Із Запорізької області Алла Чиж, Олег Притикін, Тарас Шевченко, События, канал Украина.
Вижити на прифронтових територіях. Селище Бугас на Донеччині розташоване на лінії зіткнення. Переважно тут живуть літні люди, які не мають змоги перебратися на спокійну територію. Туди завітала бригада мобільних волонтерів гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Репортаж кореспондентів «Событий».
В селі Бугас Волноваського району Донецької області проживає півтори тисячі людей, близько двохсот з них – переселенці.
Когда были активные как бы действия, это было в прошлом году летом, значит, было очень много переселенцев, было порядка пятисот переселенцев. Донецк, Макеевка, Иловайск, ну и Снежное, и Антрацит, и, в общем, в основном Донецк.
Бугас розташований на лінії зіткнення. Дістатися з села будь-куди непросто. Транспорт ходить з перебоями. Тому саме сюди бригада мобільних волонтерів штабу Ріната Ахметова привезла людям гуманітарну допомогу.
В такие районы очень проблематично доставить продукты питания. А тем более в таких районах оставались люди, которые не смогли по каким-то причинам уехать. Либо возраст, состояние здоровья, тоже хозяйства какое не было. Поэтому такие наборы им очень-очень-очень нужны.
Федорові Івановичу дев'яносто шість років, сорок з яких пропрацював вчителем математики у місцевій школі. Як ветеран війни розміром пенсії більш-менш задоволений. Утім, зізнається, більшість його односельчан потребують допомоги.
Люди нуждаются сильно. Это я еще получаю более-менее большую пенсию, а люди получают совсем мало. Куда им деваться? Ну, спасибо Ринату за то, что он делает. Он, я слышал, он много делает, молодец. Мы благодарим его.
Значна кількість місцевих мешканців тут пенсіонери. Жити за малий кошт звикли. Продуктам раді, та найважливіше для них те, що про них пам'ятають.
Мы сейчас находимся на линии фронта. И вы думаете, кто-нибудь на нас обращает внимание, кроме Ахметова? Никто.
Мы не нужны, мы заброшенные люди. Я спасибо говорю, что уделили нам такое внимание. Понимаете?
Щомісяця бригада мобільних волонтерів видає п'ять тисяч продуктових наборів мешканцям важкодоступних селищ вздовж лінії зіткнення. Волонтери стверджують, потреба у гуманітарній допомозі зростає. Тому у штабі Ахметова вирішили збільшити обсяги допомоги для мешканців прифронтових населених пунктів.
На данный момент мы уже второй месяц подряд планируем выдать семь тысяч продуктовых наборов. Я думаю, что мы пока остановимся на семи тысячах. Вот в октябре мы их запланировали и будем стремиться к этому показателю.
Загалом за весь час роботи штаб Ріната Ахметова видав понад чотири мільйони сімсот тисяч продуктових наборів по обидві лінії зіткнення. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Володимир Конопля, События, канал Украина.
Потужний вибух на автозаправці Миколаєва. Опіків зазнали двоє чоловіків. За даними рятувальників, на заправці вибухнув бензовоз, коли з нього переливали пальне до іншого. Попередня версія – вантажівки не заземлили. Постраждали обидва водії. На місце спочатку прибули два пожежні розрахунки, утім вогонь розійшовся настільки, що рятувальникам знадобилася допомога. Полум'я загасили тільки за три години. Самотужки ремонтують дороги мешканці Херсонщини. Людям набридло їздити розбитими шляхами і чекати на милість від автодору. Зібрали гроші, позичили техніку і стали до роботи. Поскільки скидалися і чи планують робити проїзд платним, дізнавалася Анжела Слободян.
Ще місяць тому цією дорогою неможливо було проїхати. Зараз про ями і вибоїни можна забути. Село Козачі Лагері замучилося жити із розбитою вщент дорогою. Втомившись чекати милості від держави та місцевого бюджету, зважилися на безпрецедентний крок. Відремонтували її власним коштом.
Створив ініціативну групу, групи, які збирали кошти.
Щоби полагодити сімнадцять кілометрів шляху, скинулися понад п'ятсот мешканців і зібрали сто тридцять тисяч гривень. Отже, кожен селянин виділив у середньому близько трьохсот гривень, хоча насправді хтось давав десять, а дехто не пошкодував і тисячу. Ще п'ятдесят тисяч гривень назбирали, просячи на тій самій побитій дорозі.
Дякую, щасливої дороги. Спасибо вам за то, что такое делаете.
Отак і, і стоїмо.
Я не собираю для себя, я собираю для того, чтобы и вам было удобно ездить по этим дорогам.
И в момент сбора денег и окончания работ у нас заняло где-то около месяца.
Селяни не тільки гроші зібрали, але й асфальт поклали самі, орендувавши техніку автодору. Ремонт закінчили сьогодні.
При цьому робити проїзд новеньким шляхом платним селяни не збираються. Кажуть, достатньо й того, що самі полагодили те, що мусив автодор. З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Украина.
Представники великого бізнесу мають відповідати за благополуччя країни, вважає перший президент незалежної України Леонід Кравчук. Але для цього влада мусить забезпечити однакові умови для усіх. Тоді підприємці й повинні продемонструвати державницький і патріотичний підхід.
У мене є родич, далекий, був, верніше, родич в Сумах, який працював на машинобудівному сумському заводі. Всі знали, що це завод під контролем Григоришина. Завод розвалився, людина позбавила роботи. Ну, після цього що робить? Рюмка, після рюмки хвороба, і людини нема. Мені треба знати конкретно, хто що зробив в цей важкий час для України. Я громадянин України, я хочу бачити і знати. Ти робиш чи ти говориш? Тому що говорити – це справа, ну, легка порівняно з тим, що робити. Я не хочу, щоб сьогодні президент орієнтувався на людей, які хочуть прислужитися або використати свою близькість до тіла і когось замінити. Я ж підтекст всіх цих розмов, які я читаю, там в підтексті проглядається, ну, червоною ниткою, що ці погані, ви їх геть, а візьміть мене. Я ж, подивіться, які, як я красно мовлю, як, як, як я співаю пісню про Україну. Буде все в нас завтра. От цього не можна допускати. Як тільки поділить влада на своїх і чужих,
Повну версію інтерв'ю з Леонідом Кравчуком дивіться в «Событиях недели» вже завтра о сьомій вечора. А сьогодні о дев'ятнадцятій у випуску «Событий» чекайте повну інформаційну картину дня. Ось яку тему відстежуємо. Домовленості про мир. Чи розпочнеться відведення техніки до ста міліметрів на Донбасі? Ми відстежуємо і продовжуємо аналізувати, що означають рішення нормандської четвірки. Отже, не пропустіть нашу наступну зустріч у «Событиях». Безхмарної вам суботи!